Звертайтеся, ми більш детально все.
Тому якщо хтось бажає знати.
Хто хоче прийти, навіть подивитися на екскурсію, також.
Служба зайнятості проводить загальнодержавний національний ярмарок для пошуку роботи. Метою цього заходу є залучення жінок, в першу чергу, до трудової зайнятості, популяризації активних програм служби зайнятості. Ми маємо багато різних можливостей сприяння, в тому числі перенавчання жінок на професії, які традиційно недостатньо були представлені на ринку, умовно чоловічі професії. За тим напрямком у нас є спеціальні програми навчання. Ми організовуємо такі перенавчання, підвищення кваліфікації для здобуття такого виду фаху. Це є тридцять одна спеціальність, і ми з тим активно співпрацюємо. Вже є початки роботи, вже так деякі люди вже пішли на навчання, і ми той напрямок роботи продовжуємо. Окремо ми хочемо представити наших роботодавців на сьогоднішньому заході, які мають потенційну проблему в кадрах, потребують їх, і ми хочемо долучити рекламні кампанії, інформаційні роботи про те, які в нас є підприємства на Стрийщині і яку вони мають проблему в кадрах. Вони сьогодні кожен за себе розповіли, представили, які їхні можливості і що вони пропонують, які соціальні пакети, зарплату на кожному підприємстві. Окремо ми через службу зайнятості маємо ряд активних програм, в тому числі отримання грантів на мікророзвиток бізнесу, це розширення бізнесу, це до двохсот п'ятдесяти тисяч для започаткування власної справи, а також для розширення існуючого бізнесу. Ці програми вже тривалий час працюють. У нас багато вже є успішних історій, це і крафтової продукції, і виробництва, і іншого спрямування, і на великих різних підприємствах. Це є і е, гранти на переробні підприємства до восьми мільйонів. Теж можна отримати такі гранти для придбання обладнання для розвитку бізнесу. У нас в центрі зайнятості теж працює офіс «Зроблено в Україні». Е, прошу звертайтеся, ми розкажемо про всі оці активні грантові програми, і якими можна скористатися. Запрошуємо до співпраці.